Я зразу скажу про свою бабцю Онисю. Ми стали незалежними. Я думала, що якби вона була жива, вона була б дуже щаслива. Бо вона казала, в українців є все, є розум, доля трошки важка, а все є. Я знаю історію, вчила то, що мені, і то, що мені розповідала бабця. Це різні дві історії України. Я розуміла, що відразу все це так не буде. Ми на підйом такі важкуваті. Але вже як запряжеш, то швидко дуже їдемо. У нас прекрасний народ, і мені дуже хотілося б, щоб люди жили трошки достойніше. Ми недостойно живемо. Не можна бути так, в такій багатій, в принципі, країні такими бідними, щоб люди були такими бідними. Зараз переживаємо страшне. Кожен день, коли кажуть, загинув наш. Це чий син, це наші сини. Мій внук вернувся за то, Денис, він не спав. Що він там бачив? Він нічого не говорить. Він без заспокійливих не спав. І не мог заснути. От зараз у нас дуже тяжкі часи. Що буде? Це один Господь знає. Я думаю, що образумляться взагалі нашим керівникам всім, от приходить до влади, бере Кобзар Шевченка і ложе, там все написано. Чесне слово. Він пророк, він геніальний поет, він пророк. Я нікого не боюся, я нічого не боюся, ніколи не боялась колись, а зараз тим більше, вже нема чого боятися. Але хочеться пожити спокійно. Я не хочу, щоб гибли наші хлопці. Тому що в мене це все через серце проходить. Може, я через дуже емоційна, ну така я є. І воно мені боляче. Мені боляче. Але я вірю в краще. Я вірю, що моїм внукам буде добре. Я надіюсь, правнуків дочекатися. Я надіюсь, що все буде добре. Настане той час, як Вакарчук, так? Вірю в це.